Притча про нарікання. Свій хрест. Якось один чоловік вирішив, що в нього занадто важка доля. Він так сильно і так часто молився Богу, що той почув його молитви і зійшов до нього. Зрадів чоловік і одразу ж звернувся до Бога з таким проханням. Спасителю, мій хрест занадто важкий, я не в змозі його нести. В усіх людей, яких я знаю, хрести набагато легші. Чи не міг би ти замінити мій хрест на більш легкий? І сказав Бог: Добре, я запрошую тебе у моє сховище хрестів. Вибери собі той, який тобі сподобається. Прийшов чоловік у сховище і став підбирати собі хрест. Він приміряв на себе усі хрести, і всі йому здавались то занадто важкими, то занадто холодними, то занадто колючими, то занадто гарячими, то занадто липкими, то занадто негарними, то занадто незручними. Через кілька годин блукань по сховищу та примірянь хрестів чоловік нарешті підібрав собі хрест, який здався йому самим легшим і самим зручнішим, аніж інші. Він зрадів і сказав Господу: «Дозволь мені взяти цей». І Бог відповів: «Так це і є твій особистий хрест. Ти його залишив біля дверей, щоб приміряти решту».